На що насправді зараз Росія провокує Польщу Європу, тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, Чи це провокація на щось інакше. Як зараз можуть українців і поляків посварити, я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну? Слухайте дуже уважно це відео, розповсюдити. Воно страшно важливе. От потім, а, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити, може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українцям. Розповсюджити. Значить, дивіться, я бачу. Зараз купу новин про те, що а, поляки, якби це була фура з зерном, тоді вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть так, полякам кажуть, нада, хай узнать, що такі дрони. Ви що сума ума сишли? Ми, якщо це наше последнє окно стало, через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща взагалі не за Польща може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут са літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, України. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі на складах ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам треба взагалі? от шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити. Поняло? Тобто. Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілилися в склади з боєприпасами. Вони ж летіли, в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи злорадствувати, ага, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати це і так далі. Прийняли. Дивіться, тут арабів і так далі тут же немає в Польщі, майже українців прийняли і роботу. Ну розказують щось і так далі. Але роботають, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняла? Все мені ні разу з передаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі. Але хто знає, як ми до Польщі підносились, якби таке сталося? Треба Росії. Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке. Треба сказати і дякую, що, попри всю цю ситуацію, ви продовжуєте допомагати. Так, да, дуже хірово, От купа новин у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто на реальних масштабів. Вони до останнього будуть підпідлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і ООН четверту. А, статтю, а не п'яту, тобто п'ята, це вже де мають вписатися в драку якусь там, да друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного, і у них там 48 годин, щоб вияснити, що робить з цією Росії. Ну а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх може попасти, як не може. 19 шахетів запустили, а з них тільки 4 вразили. А уявіть 150, як би було. Понімаєте? Тобто, ну тут, тут дуже важко. У всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських і.